Теоретичні переваги є в обох методів висіву сої, як суцільного зернового, так і на широке міжряддя точного висіву. Наша ж задача зрозуміти, які з цих теоретичних основ будуть мати більший вплив на врожай на практиці. І перше дослідження, яке ми з вами розберемо, проходило в Україні з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий рік на базі Інституту Юр'єва. А тут оцінювалося а, соя посіву суцільного та посіву точного. Зокрема, оцінювалося кількість бульбашок на кореневій системі, а, і тут перевага суцільного висіву, а, відсоток рослин, що а, залишилися на полі а, до норми висіву, а, і якщо в суцільного висіву це вісімдесят п'ять з половиною відсотків, то в точного висіву вісімдесят два з половиною відсотки. Це такий інтегрований показник, що в себе включає як польову схожість, так і збереженість рослин від сходів до обмолоту. А маса тисячі майже однакова, відсоток білку також майже не відрізнявся, а от усереднений показник врожайності був дещо вище на стороні суцільного висіву сої. З дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік, чотири роки на базі Австрійського науково-дослідного інституту проводився великий дослід із порівняння дев'яти різних сортів сої групи стиглості три нуля. Порівнювався висів суцільний зерновими сівалками проти висіву точного. І всі чотири роки підряд суцільний висів давав дещо вищу врожайність. На базі того самого інституту, але вже в шістнадцятому та сімнадцятому роках проводився великий дослід на вирощуванні сої, який порівнював багато різних факторів. Фактори системи захисту від бур'янів, гербіцидного захисту, механічного та хімічного, фактор міжряддя та фактор впливу методу висіву. Це були два сорти групи стиглості два нуля. Це одна з найпоширеніших груп стиглості в Україні на сої. Це були п'ять варіантів із подвійним повторенням.
Це було система живлення із внесенням шістдесят кілограмів діючої речовини фосфору та сто двадцять кілограмів діючої речовини калію. Гербіцидний захист в залежності від ділянки, це був або два рази внесення хімічного гербіциду, або поєднання механічного із хімічним, або ж повністю механічний обробіток. Це були два сорти Заатбау та Пробсдорфер. Це обидва сорти групи стиглості два нулі. Випробовувалися два різних інокулянти. Норма висіву була шістдесят штук на квадратний метр. Обидва роки, шістнадцятий та сімнадцятий рік, найвищу врожайність дала соя при суцільному висіві зерновою сівалкою на міжряддя дванадцять і п'ять сантиметрів з двома гербіцидними обробітками. А варіанти точного висіву на міжряддя в тридцять п'ять сантиметрів при гербіцидному обробітку давали зниження врожайності. І єдиний варіант, який а, майже таку саму врожайність дав, як і суцільний висів, це точний висів на міжряддя в тридцять п'ять сантиметрів з двома механічними обробітками міжряддя. В цьому досліді ми маємо а, два різних впливи на сою. Перший вплив – це оптимізація нор-, е, площі живлення та швидке закриття міжряддя, що нам забезпечив суцільний висів із гербіцидними обробітками. А другий е, фактор – це е, інтенсифікація, мінералізація органіки із ґрунту за допомогою а, механічного обробітку а, міжряддя. Тобто в другому варіанті у нас а, конкуренція в рядку була більшою, а, це стримало врожайність, але за рахунок того, що ми а, мінералізували органіку ґрунту, ми підтягнули врожайність майже до рівня точ-, е, суцільного висіву. Ще раз. Висновок із цього досліду Австрійського інституту наступний. Якщо ви плануєте виключно гербіцидний обробіток, сійте зерновою сівалкою а, на мінімальне міжряддя. Якщо ви плануєте вирощувати органічну сою чи, в принципі, сою без застосування гербіцидів, плануєте провести два міжрядних механічних обробітки, тоді є сенс висівати на ширше міжряддя сівалкою точного висіву.
дві тисячі сімнадцятого року німецький дослідний інститут провів досліди з порівняння висіву а, сівалками точного висіву та зернового суцільного висіву. А попередник була озима пшениця, після чого а, ґрунт обробили і всю а, кінець літа, всю осінь а, протримали під паром. А весною вісімнадцятого травня провели а, посів. Це був посів сорту групи стиглості два нуль із нормою п'ятдесят п'ять зернин на квадратний метр. Застосовували два види гербіцида, зібрали цю сою двадцять восьмого вересня. Результати досліду. Польова схожість після суцільного зернового висіву Пьотінгер Теразем з п'ятдесяти п'яти зернин а, зійшло п'ятдесят чотири цілих одна десята рослина на квадратному метрі. Після сівалки точного висіву на міжрядку в сорок п'ять сантиметрів зійшла сорок одна рослина. Висота рослин була майже однаковою в обох варіантах. Біологічна маса дещо вище після суцільного зернового висіву. А кількість бобів на рослині а, в сівалки точного висіву була дещо менше. Це зрозуміло, тому що самих рослин було а, менше. Кількість ризобій на стороні суцільного зернового висіву і маса ризобій також. Вага тисячі зернин дещо вище після зернового висіву, ну і врожай чотири цілих сім десятих тонни на стороні Теразем проти чотири цілих п'ять десятих тонни на стороні сівалки точного висіву. Знову ж таки, німецький дослід, так само як і попередньо обговорені нами українські та австрійські досліди, показали перевагу зернового висіву, суцільного висіву перед точним висівом сої.